Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Ігор Йовічевич повертається в український футбол. Атлетіко Мадрид неочікувано підписує Андрія Луніна. Шахтар нарешті знайшов нового тренера. Динамо Київ відмовилися грати матч проти Шахтаря. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочнемо випуск зі справжньої сенсації. Один з найкращих тренерів УПЛ останніх часів Ігор Йовічевич близький до того, щоб очолити український футбольний клуб. Головний тренер Лудогорця Ігор Йовічевич отримав попередній запит від одного з клубів УПЛ з єврокубковими амбіціями, повідомляє видання «Тото таке». За даними джерела, йшлося про можливе підписання контракту з нового сезону. 51-річний хорватський спеціаліст відповів відмовою, аргументуючи це можливістю грати у Лізі чемпіонів, перебуваючи у мирній країні. Але при цьому перемовини продовжуються. За інформацією деяких інших українських ЗМІ, серед претендентів на Йовічевича Житомирське Полісся та Луганська Зоря. Нагадаємо, Йовічевич раніше тренував Карпати, Дніпро-1 та Шахтар, з яким виграв чемпіонат України. Ми вважаємо, що Йовічевич по українським міркам це непоганий спеціаліст. Так, він не топ-тренер рівня Луческу чи Маркевича, але це добротний тренер зі своїм баченням футболу, і умовним Карпатам чи Поліссю він 100% підійшов би. Але у Львові непогано працює Лупашко, його треба залишати. А от у Полісся максимально слабкий тренер Ашур, якого треба негайно звільняти, поки він повністю не провалив все, що міг в Житомирі. І враховуючи, що у президента Полісся Геннадія Буткевича є наявні фінансові можливості, то Йовічевич міг би отримати гарний карт-бланш та ресурси для втілення своїх ідей на футбольному полі. Друзі, якщо б знову хотіли побачити Ігоря Йовічевича в українському футболі, то поставте лайк цьому відео. Український воротар Андрій Лунін отримав неочікуваний варіант продовження кар'єри. Мадридський Атлетіко цікавиться можливістю підписання воротаря Реала Андрія Луніна, пише видання Defensa Central. Команда Дієго Сімеоне хоче підписати нового голкіпера, і наразі двома основними варіантами є Лунін та Жуан Гарсія з Еспаньола. Контракт 26-річного українця з Реалом розрахований до 2030-го, але у гравця є усна домовленість, що дозволить йому покинути клуб у разі надходження хорошої пропозиції. Вершкові погодилися вислухати пропозиції, але навряд чи відпустить Андрія в стан принципового суперника. Втім, Атлетіко все ж таки сподівається підписати Андрія. Матрасники можуть запропонувати за Луніна 25 мільйонів євро. Але все залежатиме від бажання самого воротаря. Ми вважаємо, що Лунін – це гарний варіант для Атлетіко забезпечити свою воротарську позицію на 10 років вперед. Зараз українцю тільки 26, для голкіпера цей вік – це тільки початок. І Лунін, безумовно, ще дуже багато років буде грати на топ-рівні. Єдине питання цього переходу – це реакція з боку фанатів Реала. Наскільки для них буде сприйнятним цей трансфер, це досить незрозуміло.
Все ж таки Реал та Атлетіко – це футбольні вороги, і перехід з однієї команди до стану іншої точно не визове позитивних емоцій у Бланкос. А тому Луніну може бути дуже важко на перших порах в Мадриді, в першу чергу з психологічної точки зору. Але якщо її відкинути і взяти суто ігрову точку зору, то тут Атлетіко – це найкращий варіант для Андрія з усіх наявних. Зірковий легіонер готовий повернутися у розташування «Динамо». Бразильський футболіст київського «Динамо» Вітіньо, який наразі виступає в оренді за Інтернаціональ, хотів би повернутися до України. Сам футболіст висловлює готовність поборотися за місце в основному складі «Динамо», повідомляє видання «Інсайт УПЛ». Зазначається, що проти повернення в Україну виступає його дружина, посилаючись на загрозу в безпеці. Але якщо в Україні найближчим часом буде досягнуто мир, то Вітіньо готовий повертатися до Києва. При цьому сам бразильський інтернаціональ задоволений грою Вітіньо і готовий викупити його трансфер. Приблизна вартість гравця оцінюється в 7,5 мільйонів євро. За ті півроку, які ми бачили Вітіньо у грі, він здавався одним із небагатьох легіонерів, який зумів прижитися в «Динамо Київ» за останні роки. В першу чергу його найкраща якість – це притаманна для усіх бразильців техніка роботи з м'ячем. Вітіньо у цьому компоненті точно краще за Кабаєва, і уж тим паче за Брагару та Волошина. Останні двоє взагалі не вміють обігрувати гравців один в один, а Кабаєв, на жаль, не завжди стабільний, та йому просто треба конкуренція в складі, яку якраз може скласти бразилець Вітіньо на лівому фланзі. В той час як праворуч ветерану Ярмоленко буде допомагати з цим колумбійський новачок Анхель Торес. Друзі, якщо б хотіли, щоб Вітіньо повернувся в «Динамо Київ», то поставте лайк цьому відео. Шахтар продовжує перемовини щодо потенційного призначення Арди Турана головним тренером клубу на наступний сезон. Президент турецького Єпспора Мурат Оская підтвердив, що Шахтар зробив офіційну пропозицію щодо головного тренера команди Арди Турана, повідомляє видання АЕС. Також зазначено, що Туран ставить перед собою мету очолити майбутньому Атлетіко після відходу Дієго Сімеоне, але зараз він готовий прийняти пропозицію Шахтаря. Позитивні відгуки щодо Турана надав і екс-гравець Шахтаря Тарас Степаненко. Відзначимо, що колишній гравець та тренер Галатасарая Наджеті Атеш, близький друг Арди Турана, розповів, що він запропонував йому прийняти пропозицію Шахтаря. Окрім того, як повідомляє видання «То таке», Шахтар склав шорт-лист, у якому знаходяться Туран, головний тренер Олександрії Руслан Ротань та ще декілька кандидатів. Але при цьому гірники ще не прийняли остаточне рішення щодо подальшої співпраці з нинішнім головним тренером Марино Пушичем. Клуб не має фаворитів серед претендентів на посаду, тому є можливість, що Марино Пушич продовжить працювати з донечанами після цього сезону. Рішення буде прийнято після завершення УПЛ та Кубку України.
Якщо Шахтар дійсно залишить Пушича у своєму складі, то це буде повний нонсенс. Марино – це, мабуть, найгірший тренер Шахтаря за останні 30 років. Це доводять і результати, а не тільки гра. Так, до прикладу, Шахтар вперше за 25 років залишився без Ліги чемпіонів. Як в такому випадку залишати Пушича, незрозуміло. Що стосується Арди Турану, то ми продовжуємо повторювати, що це кіт в мішку. В нього, як і в Пушича, немає того необхідного досвіду, щоб очолювати такий великий клуб, як Шахтар. А тому є великий ризик, що турок попливе в УПЛ, так само, як і боснієць Пушич. Друзі, а якого тренера ви б хотіли побачити в Шахтарі? Напишіть вашу думку в коментарях до цього відео. Артем Довбик може змінити клуб в серії А. Фіорентина може підписати форварда Роми Артема Довбика на заміну Мойзе Кіну, пише видання Футмеркато. 25-річний Кін може покинути команду влітку цього року. Зазначається, що Манчестер Юнайтед готовий заплатити за Кіна 15 мільйонів євро. І зараз Фіорентина вже активно почала шукати йому заміну. Вона склала шорт-лист гравців на заміну Мойзе. Серед них є Мехті Таремі з Інтера та Темі Абрахам з Мілану, але фаворитом є нападник Роми Артем Довбик, якого римський клуб планує позбутися цього літа. При всій повазі до фіалок, але перехід Довбика з Роми до Фіорентини – це крок назад для нашого суперголеадора. Все ж таки Фіорентина котується в італійському футболі менше за Рому, та й амбіцій грати в Лізі чемпіонів у команди з Флоренції немає. І якщо Довбик дійсно перейде до Фіорентини, то може остаточно скотитися в середняка місцевої ліги та стати за цим показником в один ряд з Русланом Маліновським, який колись також невдало покинув гранд Аталанту і зараз дограє у аутсайдері Дженоа. Динамо Київ відмовилося грати додаткові матчі з Шахтарем. На цьому тижні відбулася зустріч керівництва уаф, УПЛ та представників клубів. Як повідомляє видання «Тото таке», на ній генеральний секретар Шахтаря Олександр Черкасов озвучив ідею щодо скорочення УПЛ до 12 клубів. Формат турніру такий, як був у чемпіонаті України з 2016 по 2020 роки. Повноцінні два кола і розподіл на дві шістки ще з двома колами. Під час дискусії пропозиції Шахтаря підтримало тільки Житомирське Полісся. 14 інших клубів, включно з «Динамо Київ», висловилися проти ідеї Шахтаря та за збереження нинішнього формату ліги. Формат з 12 клубами, який був декілька років тому в УПЛ, був одним з найнудніших за усі часи України. Класичні матчі між «Динамо» та Шахтарем гралися по 4-5 разів за сезон, і це відверто дратувало. Також у цьому форматі було набагато непотрібних матчів у другій шістці, які не мали жодного турнірного значення. А тому повернення до цієї концепції змагань – це крок назад для українського футболу. Так, можна сказати, що у нас немає багато гарних клубів, але умовна різниця між Вересом, який йде 9-м, чи Лівим берегом, який 13-й, практично не існує. Так навіщо тоді видумувати велосипед? Якби у нас в лізі були як колись потужні Металіст, Дніпро, Чорноморець, Карпати та інші, то тоді б на ці поєдинки дійсно було приємно дивитися. А з нинішнім рівнем УПЛ цей хід не дав би жодних переваг.
Друзі, якщо також вважаєте, що Україні краще зберегти чемпіонат з 16 командами, то ставте лайк цьому відео. А також підписуйтесь на канал та залишайте ваші коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!